На Закарпатті зросла кількість випадків інфекційних захворювань. Так, з початку року медики зареєстрували тисяча триста шістдесят три захворілих, не враховуючи пацієнтів з ГРВІ та грипом. В порівнянні з минулим роком ця цифра зросла на дванадцять відсотків. Інфекційні хвороби, які в попередні роки спостерігаються частіше в дорослих, ніж у дітей, у співвідношенні шістдесят на сорок. Переважна більшість звернень – сорок вісім відсотків через кишкові інфекції.
Це в першу чергу гастроентероколіти, <clears throat> невиясненої етіології, це триста тридцять випадків на сьогодні, сальмонельоз двадцять шість випадків, дев'ять випадків шигельозу, досить багато вірусного гепатиту А, це двісті сорок три випадки. Треба відмітити, ну, велику частинку із інфекційної захворюваності займає туберкульоз, це близько двадцять два відсотки. На сьогодні це двісті дев'яносто три е, випадки. Вакцинокеровані інфекції займають е, сім відсотків.
Станом на перше липня зафіксували два випадки спалаху кору. Також на Закарпатті були й випадки гепатиту Б серед дітей.
До сьогодні було виявлено е, дванадцять вірусних гепатитів, гострого вірусного гепатиту Б на Закарпатті, в тому числі і в дитячому віці. А це що? Опять же, одна і та ж сама причина, це що починаючи із роддому, діти мають там отримати пер-, перше щеплення від вірусного гепатиту Б.